Так, привіт, громадо, ми з України. Хочу показати свою кукурузу. Питають, в якому стані кукуруза. Так, що можу сказати? Це кукуруза по нулю, посіяна прямим посівом після льону. Це були одні з ранніх посівів. Це були посіви по ріпаку і по, ну, таких попередниках чистих, як я казав. Ну, щоб поле було більш-менш прогріте. Там по ярому ячменю був, по цьому, а вже пізніше посіяли по пшениці. Типа пізні посіви, щоб земля прогрілася. Це були одні з ранніх, ну, вони вийшли не з ранніх, а супер ранніх, бо холода наступили і сіяли 20 квітня. Ну, це так нормально для нашого регіону. Просто що аномально холодна весна була і кукуруза дуже стресувала. Потім пройшли дощики невеличкі, ну, фактично цей рік опадів немає, не знаю. Як судить, як вам казати, на класіки вже повністю, можна сказати, засохла. Пройшли оце у нас дощики, буквально тиждень назад, десь міліметрів 25-30. І вона, в принципі, ожила. Соняшники, ось бачите, після цих дощів соняшники, воно чорні поставали. Вони зразу були зелені-зелені, коротше, це класика. І соняшники чорні поставали. Якась така, замітив, єрунда. Ну і на кукурузах, на всьому, на картоплі. Коротше, після того, як рослина стресувала і проходить дощ хороший, рослина наоборот не відновлює свою вегетацію, а на неї зразу заселяється фітофтороз, ну, коротше, бактерії, і поля всі чорні стають. Воно, як дивиться вдалі, де вже, ну, це одна із причин таких ще, як сказати, що на класіки і на утілі різниця дуже велика, бо якщо поле стресує, проходить такий дощ, як цей год аномально, то я і ті роки замічав аномально здоровий дощ, наче все хорошо, должно відновитися вегетація, а воно виходить, що все висихає. Тобто так само і вийшло з кукурузами. Там дивиться, там, ну, Вірте на слово, що там, де кукуруза, вона должна була типа відновитися після хорошого дощу, а вона наоборот почала засихати. Ну, вона як? Зараз зайдемо в кукурузу. Подивимося. Так, це кукуруза стала ще показати гібридизацію свою. Так, ось край. Це кожний правий рядок у сівалки. Я сіяв отако в цьому напрямку по кругу. І по кругу 4 обороти. Тобто по кругу зразу обсівав края. Получається, подивимося качан. Це тут з краю. З краю практично по два качана, дивіться. 2, 2, 2, 2, 2, 2. Тут щось. А, 2, диви, дебелий, звисають, 2. Оце що інтересно. Що я казав, якщо волотка немає, ну, то ми кастрирували її. Тобто взяли, як була тільки волоток почав появлятися, ми цей волоток вирвали. Ну, це крайній рядок, бачите? Тут у нас, виходить, цей рядок був засіяний, не буду або повторю для нових глядачів, засіяний гібрид новий. Ну, це української селекції. А там Монсанта 39-39. Ну, це Монсанта, ось бачите, папка. Папка получився Монсанта, бикосіменитель, а мамка наш українець. Український гібрид. Так, і що хочу відмітити. Так, ну це тут качани чудово. Так, пішли всередину, щоб тут не ламати, щоб люди не заглядали. Всередині так само вийшло. Качани, це Монсанта. Бачите, які. Не знаю. Фактично. Так. Дивіться, качан. Який. Так. Тут всі вони, всі, дивіться, всі. Ось сюди, на руку. Рука по лікоть почти що. Качан. Так. Зайшли ще на одну, бачите, без волотків. Коротше, вийшло що? Це я чистив, видно, заходив. Ось бачите, який качан. Це запиляний. Запиляний він папкою Монсанти 39-39. Получилися такі качани. Я думаю, оцей, як його назвати? Ну, що при. Блін, вічно забуваюся. При гібридизації ця гетероліз, чи як він, поправте. Ну, цей принцип при гібридизації, що мамка одна, папка другий. Получається, якщо запиляєш, получається гібрид. Ну, получилися в мене такі ось качани. Дебелі. Ось вони вже всі фактично.
Всі фактично запиляні чудово. Просто ще дивився відео, що знімаю відео, дивився відео, там в інтернеті знайшов там десь. Це де воно? Якийсь фермер, no-till якийсь там. Коротше, в Придністров'ї. Може, хто бачив, я з каналу не забув. Ну, чоловік із Придністров'я займається гібридами. І там же ж трошки розказав, як він ну, проводить гібридизацію. Бачите, які качани чудові. Запиляні повністю. Факт тому, що вони зараз наливаються, доливають, зерно крупне буде, чудове зерно. Ми їх виламаємо, ці качани вручну, ну, понятно, ці кінці ці, ну, одламаємо і серединку заберемо спробуємо висіяти, та як, не спробуємо, а висіємо на той рік і побачимо, наскільки буде нормально запилення происходить на той рік. Бо сіяли, я ж повторявся, що сіяли з кучі, брали, то кожний восьмий качан не запилений. Тобто, якщо в гібриді, ну, свойство запилення, як ви знаєте, що гібрид не може сам себе запиляти. Оце вся біда гібрида, що не можна другий раз сіяти. А тут получиться в нас гени. Коротше, як XY, хто вчив в школі. 2 ікса, 2 ікса це мамка, а XY це папка. Тобто отут Y Монсанте, тобто ген. Ну, хто понімає, той понімає. Хто... Це так. І що я бачив, як вони роблять гібридизацію? Сіють, во-первых, 80-90 тисяч на гектар, щоб отримати більше виход зерна. Получить один качан, то есть, і получить зерна. І зерно виходить в них таке дрібне, мелке, щоб мішок <laughs> получався. От я задаю собі питання. Ну, ви мене бачили, що в мішках фактично, ну, 80 тисяч і там, ну, маса тисяч і дуже мала. Іменно вже посівного семена. І за що я б'юся? Який же ж може бути там енергія росту у цьому мішку? Якщо вони сіють, так само беруть, там сіють 5 рядків, чи не пам'ятаю скільки, чи 6, чи, ну, коротше, сіють, і 2 рядка папки сіють, 4 рядка сіють, по-моєму, мамки, і 2 рядка папки. І виходить, що в них цей, вони стрижуть машинкою, во-первых, стрижуть, геть стригають, що цього листя фактично немає, бачите? Тут у мене листя, я тільки вирвав, ну, саму мітьолку таку взяв, мітьолку потягнув і, як молоде, воно чудово рветься. Пройшли отут буквально там за якісь півгодини рядок цей, в чотирьох стали, в кожному порядку 4 людини і ми виламали.
А вони оце стрижуть. Получається, ці листки, в них немає енергії. Коротше, кукуруза така повністю стрижена по качан. Ну, стрижена по качан. Листків остається мало для налива качана. Зерно, виходить, дуже мілке і ще сіють спеціально, ну, 90 тисяч, щоб отримати більше качанів, більше, ну, то есть, маса тисячі, щоб виходила менше. Я взагалі не зрозумів цього взагалі. Тобто, я вважаю, якщо ти хочеш сіяти на гібрид, посій нормально, 50 тисяч, щоб в тебе вийшли дебелі нормальні качани. Ну, правда, вони на поливі сіються. Ну, на поливі там. Щоб отримати гібрид нормальний, треба, щоб качан був дебелий і маса тисячі наоборот, щоб була більша. Щоб більше енергії було для проростання. От, бо я ж кажу, що скільки купляв і попадалися мені мішки з малою масою, то пережить вони весну, весною сієш, якщо попадають в екстремально погані умови, тобто холодно, ще щось там, то рослини дуже слабі. Оце, що я хотів сказати насчет гібридизації. Оцеї. Тут, да, воно все вийшло, у мене два качана, один, правда, все засох. Ну, зато один качан повністю дебелий. Да, трошки побило ось. Ну, де качан виглядав. Це я замітив у тих гібридів, гусениця б'є сильно, де качан відкривається. Якщо качан відкривається, тоді гусениця б'є. Ну, це, в принципі, не сильно велика така. Ця. Тут Монсанти, він ось закритий, дивіться. Монсанто. То Монсанту практично і не побило. Ну, саме воно, 39-39. Ось кінчик тільки трохи. Ось, Монсанта. ДКС-ка. Дивіться, які качани. Так, а тепер ще подивимося цей рік аномальний. Хоч і засуха, ну це, я думаю, заслуга ноля. Щас я посчитаю. Вибачаюся, бо одною рукою треба щось взяти і другою рукою треба показати, скільки рядів. Так, вибачаю.